Великий піст – надзвичайно важливий час для всіх нас, для нашого духовного зростання і для того, щоб ми здолали всі труднощі, всі негаразди, всі випробування і страждання силою Духу, силою своєї молитви. Тим духовним піднесенням, який тільки і можна дати Великий піст, він надзвичайний в цьому розумінні. Він дає такі переживання духовні, такі злети, окрилення духовного, які неможливі в інший час, тому що він торкається найбільших глибин нашої душі, скажімо, в тому кондаку «Душе моя, душе моя», найбільших глибин нашого внутрішнього єства в молитві святого Єфрема Сирина, яку ми сьогодні читали з поклонами. І тому дуже важливо зберігати служіння Великого посту і надихатися тим, що надає подібне служіння. Ми другий Великий піст переживаємо в надзвичайних умовах. І зрозуміло, що на початку і в перший час цих випробувань нашим супротивникам вдавалося досягти багато чого, і найбільше, чого вони досягли, це того, що неповним і недосконалим було наше духовне життя протягом того Великого посту. Воно не може бути досконалим взагалі ніколи, бо людина з природи така недосконала, що вона не може піднестися до повної досконалості. Але піст – це така форма нашого духовного життя, яка стимулює нас до найбільшого духовного напруження. Якщо ми втрачаємо хоча б частково форму Великого посту, ми можемо втратити і те духовне напруження, і те духовне піднесення, яке нам необхідно. Слава Богу, ми вже знайшли ґрунт під ногами. Ми відчуваємо Як допомагає нам молитва долати всі труднощі і всі випробування. І слава Богу, слава Богу. Ми поновлюємо всі ті форми. Можливо, все одно досконалості повної ми не досягаємо навіть в формі, але ми намагаємося здійснювати в такому вигляді ці служіння Великого посту, щоб вони надали нам міцність духовну, силу, волю, мужність і духовне окрилення. І хай нас Бог на це благословить. Амінь.